Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Поки країна сидить під ракетним ударом, порохоботи у відчаї вже почали скаржитися на те, що будувалися і будуються дороги. А саме про це написала народна депутатка від Євросолідарності Ірина Геращенко. Звісно ж, у всьому і навіть у війні вже винне велике будівництво, яке у Порошенка називають крадівництвом. Здається, хто займався великим крадівництвом, то це і є сам сивочолий гетьман. Він же вважає, що про його трубу усі так скоро забули, адже лише за рік роботи трубопровід заробив для його власників удвічі більше коштів, ніж було вкладено у його викуп – до 42 мільйонів доларів США. Добре Порошенку наживатися і на трагедії в Запоріжжі задля свого піару і голосно заявляти, скільки у планах ще придбати машин для ЗСУ. Добре говорити і мати у планах, а насправді займатися на своєму фронті політичною кампанією з метою дискредитувати чинну владу. Адже українці вже повністю втратили довіру до екс-президента. Варто тут зазначити, що на будь-якій відповідальній роботі потрібен той, хто дає результат, а не той, хто під великими гаслами займається лише новим іміджем. Нині Порошенку і всій його команді варто таки визнати, що Зеленський справляється, і справа не лише в тому, що він не втік, і навіть не лише в тому, що завдяки страшним випробуванням, що випали на нашу долю, прийшов саме до тих армій, мови й віри, від яких дехто був далекий. І зараз робить, і дуже навіть вдало робить найважливіше, окрім власне війни, і з чим прекрасно справляються наші збройні сили. Будь-який інший політик, професійний політик на його місці, проводив би нині переговори з лідерами цивілізованих країн і просив би про підтримку України. Але ці лідери, принаймні частина із них, такі ж як Орбан, зверхньо викривали б зараз нашу корупцію і висловлювали б нам глибоке занепокоєння. А Зеленський, цей вчорашній шоумен, як його часто називає екс-президент, використовує свої навички в міжнародній політиці. Він звертається не стільки до лідерів, скільки напряму до народів західних країн. Він і ЗСУ, звісно, роблять так, що цілий світ нині співчуває Україні. Європейські політики не можуть обмежуватись глибокою стурбованістю, якщо на них тисне громадська думка їхніх виборців, які вимагають підтримувати Україну зброєю. Бо в демократичних країнах політики змушені рахуватися з думкою виборців. Все, що стосується нашого іміджу на міжнародній арені, на колосальний відсоток заслуга саме Зеленського. Він реально не боягуз, як дехто, хто знімає відео на фоні вибухів, насправді ж десь на третій лінії. І, схоже, чинний президент справді до останнього, щоб уникнути страшних наслідків повномасштабної війни, вірив, що зможе домовитись миром і не збирався воювати, але зараз до кінця залишається зі своєю країною і народом. І ще одне, у словах шоу, піар тощо, які зараз набули здебільшого негативної конотації, насправді немає нічого поганого. Це лише інструменти, і все залежить від того, в чиїх вони руках і на яку справу використовуються. Боротьба за Україну методами шоу, якщо вона дієва, це суперкруто. І, звичайно, усі інші методи теж. Але ось політичні сварки, скандали і розбірки у час війни, у час, коли в усіх українців ворог один, який сьогодні здійснив масований ракетний обстріл, це Взагалі не гаразд. Писати про будівництво у цей день, вибачте, але це сором. Це і є те, що нас усю нашу історію губило і губить. Тож власникові ботоферми варто відмовитися від піару негайно і зайнятися справжньою допомогою ЗСУ. Чорний піар не на часі ніколи, тим більше зараз. Тримаємося, українці, разом переможемо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.